Сьогодні приготуємо мариновані грибочки. Приєднуйтесь, давайте готувати разом. Шампіньйони. Якщо у вас такі маленькі, невеличкі, ось такі, наприклад, то ви можете лишити цілі. Але якщо вони такі крупніші, я різала половинками або навіть четвертинками. Заливаємо сюди літр води і підготовуємо інші інгредієнти. Далі натираємо таку середню морквинку на крупну тертушку. Стільки вийшло в мене морковки, кидаємо її відразу сюди. Далі чотири зубчики очищені чесника. Я роздавлюю ось так, О, щоб вони пустили свій сік. Так, гарненько його роздавити, бачите. І нарізаю дрібненько. Кидаємо чесночок сюди. Далі треба чотири е, гвоздички, чотири штучки, ось такі вони. Потім горошок перець. Я беру десять-дванадцять штучок і чотири-три лаврових листики. Я беру чотири, бо вони у мене дрібненькі. Ось вони. Перчик горошком є. Далі наступне сіль і цукор. Солі йде дві чайні ложечки. Раз, два. Цукор. Одна. Є. Олія п'ятдесят мілілітрів. Ось воно. І коли це все покипить рівно сім хвилин від того часу, як воно закипіло, ми додамо ще дві столові ложки оцту. Я включаю вогонь. Це все перемішати і контролювати до того моменту, коли воно не закипіло. Як тільки воно починає кипіти, робіть відлік сім хвилин. Тільки після того, як ви вимкнули, берете оцет і вливаєте дві столові ложечки. Раз, два. У виключену вже водичку. Помішали це все, і коли воно охолоне, перекладете собі в лоточок і в холодильник. Пройшла ніч в холодильнику. Ось такі вони стали, трошки зменшилися, дуже смачні. Рекомендую вам приготувати. Бажаю всім, хто кушає, смачного. Давайте будемо готувати разом.